Вітаю тебе, моє сонечко! Сьогодні пропоную тобі переглянути вершовану казку Тетяни Чорновіл «Теремок» в жанрі театру тіней. Казко, казко, ти з'явись, нумо, казко, розкажись.
Мишка з хвостиком сіренька здобула десь грошей жменьку. Щоб в норі не бідувати, стала хатку будувати. Хатка славна та вдалася. Мишка звести спромоглася стіни з пряників медових, вікна з бубликів чудових, дах з родзинок черепиця, в хаті ліжко паляниця, стіл в кутку, пухкі млинці, із гречаників стільці, ще й налисник килимок, от такий то теремок. Добре буде мишці жити. Тільки сіла відпочити, вже хтось з сиру двері рве. Хто в цім теремі живе? Хто, хто? Мишка-будівниця. А я жабка-мандрівниця. Скрізь стрибаю, їм траву, можна й я тут поживу? Та живи, заходь у дім. Ква, тебе я не об'їм. Умостилась на стільці, поглядає на млинці. Тільки сіли до вечері, ще незваний стука в двері. З ковбаси тріщить замок. Чий це диво теремок? Я хозяйка шкряботушка, в гостях жабка ще квакушка, а я зайчик-побігайчик. Дайте хліба хоч окрайчик. В теремок заліз вухатий, зразу вклався в ліжко спати. З димаря курить димок, вгамувався теремок. Грюк, грюк, грюк! Кому не спиться? Братик вовк й сестра лисиця. Бідняки ми подорожні, животи у нас порожні, нам вечерю й дві постелі. Хто живе ще в цім готелі? Я хазяйка шкряботушка. Та, що їсть млинці, квакушка. Зайцеві погано спиться, бо лишилась паляниця. Вам нема вже як зайти. Примостіть хіба хвости. Лиска хвостик примостила, килимок з підлоги з'їла. Вовк своїм хвостом махнув, півстіни й вікно ковтнув.
В бублик око заглядає. Хто тут є? Ведмідь питає. Заревівши на весь ліс, може, і я в цей терем вліз? Що ти? Тут сіренька мишка. Жабка їсть гречаник нишком, в хаті зайцеві не спиться, бо пропала паляниця. Вовк ковтнув із сиру двері, бо лишився без вечері. Лиска діла десь замок, доїдає килимок. Тож, Михайле, вибачай, йди десь далі і прощай. Не пішов ведмідь від хати, став підряд все доїдати. Стіни пряники медові, вікна бублики чудові. Розжував стільця без спинки, в рот сипнув смачні родзинки. Ще знайшов шматок млинця та й довів все до кінця. Що ж робити нам? Щосили, гості враз заголосили. Пхинькає товста квакуха, стогне заяць довгі вуха. Вовк з лисицею до ночі терли хвостиками очі. Ще й ведмідь аж змок від сліз. Та я в терем і не вліз. Та й пішли всі в ліс шукати ще готелю чи то хати. А маленька сіра мишка заховалась в нірку тишком. І хоч як бува бідує, теремка вже не будує.
Дякую, моє сонечко, за увагу!